Ну, а ми разом з вами просто зараз будемо слідкувати за тим, як найдавніша та найчисельніша організація України «Пласт» святкуватиме, продовжуватиме, точніше, святкувати сто третю свою річницю. Сьогодні відбуваються події у Тернополі та у Києві. Галина Чернікова знаходиться у Києві.
Зараз сьогодні відбувається святкування сто третьої річниці пластунської організації «Пласт».
Галя вже говорить, будь ласка, давайте послухаємо.
Це організація скаутів, яка орієнтована на духовне та моральне і спортивне виховання молоді в дусі українського патріотизму. Організація була заснована тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Вона має дуже відомих членів, це таких як український меценат та економіст Богдан Гаврилишин, Петро Франко, онук Івана Франка, також Степан Бандера та Шухевич. І зараз зі мною знаходиться поряд одна із учасників і вихователів київського пласту Ольга Коваль. Пані Ольга, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, про сьогоднішні заходи. Що планують робити пластуни саме сьогодні? Як вони будуть святкувати?
Сьогодні сторіччя від дня першої пластової присяги, і буде святкування, буде відбуватись квест для дітей чотирнадцяти-вісімнадцяти років. Також ми бачимо, що на акції присутні діти до одинадцяти років, вони називаються новацтвом. І діти до шести років – це пташата. У них буде своя програма, вони будуть по Києву бігати по точках, проходити своєрідний квест. І на точках вони будуть пізнавати відомих пластунів, народні пісні, самовдосконалюватись.
Розкажіть, будь ласка, трохи про принципи виховання в пласті. Чим пластуни відрізняються від дітей, які не ходять до цієї організації?
Ну, взагалі, пластун живе за чотирнадцятьма точками пластового закону. Я не буду всі перераховувати, але там в основному словний, сумлінний, точний, ощадний, справедливий, вічливий. Тобто це ті точки, які допомагають жити в житті. І е, пластун, він є більш комунікабельною людиною. Ти здаєш пробу, здаєш проекти, тобі треба співпрацювати, ну, там, з владою Києва, щоб провести навіть таку масштабну акцію. Ти стаєш більш комунікабельним і більше можливостей відкривається перед тобою. Ти стаєш більш практичним, ти виходиш в ліс там з друзями, ти вмієш розпалювати багаття, ставити намет, ти це все робиш автоматично. Тобто ти не є ну, дитиною асфальту, а ти вже є дитиною лісу.
Я знаю, що ви стартували сьогодні ходою від парку Шевченка, прийшли зараз на Михайлівську площу. Яка наступна локація, чим завершиться сьогоднішнє святкування?
Святкування на Замковій горі буде ватра, тобто в шостій годині квест закінчується, ми збираємося на Замковій горі, буде ватра, це вогнище, будемо співати пісні, ну, співати пісні і святкувати різними іграми сто третю річницю.
Дуже вам дякую. Тож я нагадаю, що ми зараз знаходимося на святкуванні сто третьої річниці з дня заснування пластунської організації, скаутської організації «Пласт».
Зараз на Михайлівській площі пластуни зібралися, вони шикуються і роблять свої певні пластунські ритуали, святкують своє день народження. І закінчиться ця подія о шістнадцятій, о вісімнадцятій годині, перепрошую, на Замковій горі, де пластуни розведуть ватру і будуть співати, очевидно, українських народних пісень і згадувати всіх своїх відомих членів. Студія.